Так, міняємо винта. Старий заварений. Тут регулюється. А в цьому проточка така і така. Так, до винта довір'я нема ніякого взагалі. Зараз зажатий, мабуть. А, висить на вісу. От так чиститься. Денця відкрив, все висипалось. Зараз згорну і все. Так, всім привіт. Їду, коротше, сьогодні на калимчик. 1,5 гектара сої ще посіять. Simulta на боку. Почистив все. Так, рядочками сходять буряки. Цукровий буряк сіють нас. Все, далі включусь. От така краса, блін. Між ним там зараз один кусочок і ще один. Горане Донфенгом 244 чи як він там. Така картина виходить. Він його тут боронами загладив легенько і все. Пилюка, звісно, то жесть. Не видно нічого. Посадив на сівалку, кажу, подивіться там, щоб все нормально сипало чи не забите. В одну сторону проїхав, каже, я там нічого не бачу. Хлопці, що за фігня? Коротше, кидаю вплаваю, ще раз вибив. Кинув вплаваю, ще раз вибив. Буває, чуть-чуть так легенько пустиш, стоїть. Будеш їхати раз, тільки чуть-чуть і вибив. Що за фігня? Так, коротше, сію. Така картина виходить після сівалки. Горане Донфенгом 244. Ну так, поле після сої, ну от стільки бур'яну він його не міг там перекинути. Є місцями от десь між плугами от такі, блін, грудки десь. Що так, не знаю. Така картина після сівалки виходить. От. От таке, блін, всяке до сівалки. От такий рівчак зараз покажу, він йде. Отут раз пішов щось так. Там друга колія. От така грудка перед сівалкою, це такий щось рядок, от таке йде.
А от таке виходить після сівалки. Я заглибив чуть-чуть центральним винтом. Передники йдуть тоді глибше. І тоді вже воно більш розрихлює, рівняє, як не є, диск ріже. І гребенка ззаді свою роботу робить. Трошки, звісно, волоче цей бур'ян, бля. От така хіротень, бля. Такі кущі. Але нічого, працює добре. От на таку глибину йде цей, за колесом і так само ті. І вже дискон йде чуть-чуть вище цього бортика глибина. Так що сівалочка робить свою роботу. Вже один купив, тільки, правда, туме трьохметрову і анкерну. Ну, коротше, фігня. Не працює вона нормально. І двоє вже дивились, на осінь будуть на пшеницю теж щось таке брати. Кажуть, СЗшка вже то не то. Ну, таке, вибір кожного. Коротше, такий кусочок. Скріншот зараз кину, за скільки засіяв. Пройшовши з двох сторін, щоб гарненько було. Зараз покажу ще щотчик. Так, 1,66. Це з тим, що пройшовши з двох сторін, отак поперек. Ну, взагалі беру за півтора так. Ті роки я орав йому, тут цього року не було як, то він сам. Так сію, ораю і молочу все. Так, не знаю, чи видно, цей кусочок сію. Орав я оцю сторону. Ту сторону в нього орав потужний трактор <laughs> 892, нас кажуть. Коротше, він там боронував його в три сліди, а тут сію прямо по ораному. Красота виходить. І все було он таке, я орав, травичка.